Вже почав робити розминку, пробіжу три кілометри, потім вже буду робити самі інтервали. Вже пробіг четвертий раз, третій вийшов у мене на хвилина тридцять п'ять, біг проти вітру. Ось така компанія у нас зібралася. Просто прекрасний вечір. Як вам така дорога?
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be
Вже майже виїжджаємо з Процева. Всім привіт! Сьогодні я зніму вам відеовлог про те, як я потренуюсь, а саме зроблю інтервали по п'ятсот. Потім я е, поїду на велосипеді приблизно на п'ятдесят кілометрів по околиці Бориспільщини. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Вже почав робити розминку, пробіжу три кілометри, потім зроблю розтяжку, потім спици два рази по шістдесят, тому ось так. А потім вже буду робити самі інтервали, а саме п'ять разів по п'ятсот через п'ятсот метрів відпочинку. І далі два кілометри заминки.
Slave, I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch.
А поки я біжу розминку, давайте я відповім трішки на питання, які задав мені підписник під останнім відео, а саме про харчування. Харчуюсь я звичайною їжею, тобто це овочі, каші, макарони, фрукти, тобто в мене немає збалансованого харчування, я себе ні в чому не обмежую. Тобто я їм і солодощі, і, в принципі, і тістечка, і пончики, і різні каші, тому, в принципі, борщі, супи, тобто в мене просто звичайне харчування звичайної людини, тому, в принципі, ось так. У мене, в принципі, такий організм, що все вибігає, тобто я роблю кожен день тренування, витрачаю багато енергії, тому, в принципі, в мене вага не набирається, я, в мене немає ніякої дієти, тобто я їм як звичайна людина.
Better in your brain, uh, that's why I say, fake it.
Я завершив вже робити розминку, пробіг три кілометри, а зараз я розповім про цілі цьому тренуванні, про сьогоднішню погоду та про тому, що ми будемо робити сьогоднішнє тренування. Почнемо з погоди. Погода, в принципі, непогана. На подвір'ї зараз доволі тепло, шістнадцять градусів. Є невеличкий вітер, приблизно двадцять кілометрів на годину. Тому, в принципі, буду робити сьогодні в шортах. Е, далі, хочу сказати, що ціль сьогоднішнього тренування — це зробити по три десять, три п'ятнадцять, це десь за хвилину тридцять, хвилину тридцять п'ять. В принципі, я буду і так і робити, адже форму я свою трішки підняв вже. А зараз перейдемо до того, що ми буду робити сьогоднішнє тренування. А сам буду робити у Adidas Boston десять. Хочу сказати, що пробіг я в них п'ятсот кілометрів, а по підошві, в принципі, не сильно видно, що вони так підтерлись, адже на початку я думав, що вони зітруться набагато швидше, адже підошва там не сильно товста, але як виявилося, що вони доволі зносостійкі. В принципі, хочу сказати, що робити в них краще по асфальту, ніж по ґрунту і доріжки, але, в принципі, по доріжці асфальту нормально, а от по ґрунту не сильно стабільно. Тобто в них так нога трішки вправо та вліво. Ну, в принципі, тому що тут висока подошва і е, вона, так можна сказати, не сильно стабільна. Але все-таки робити можна, бігати і по ґрунту, і по асфальту, тобто непогано, але все-таки специфіка їхня асфальт. Тому зараз роблю розтяжку та спици і починаємо робити інтервали.
Зробив тільки що перший раз п'ятсот метрів, вийшло, в принципі, непогано. Трішки підкисає, але нормально. Розбіжусь я. Тут з'явиться час, а саме хвилина тридцять чотири, в принципі, зараз трушу сто метрів та починаємо знову. Зробив тільки що другий раз, вийшло в мене хвилина тридцять вісім, трішки збавив, але коли біг там вітер ще, тобто на мене дув, тому, можливо, ось так трішки збавив, можливо, ще й знімаю, трішки десь втратив секунд, але спробую зараз е, останніх три рази вже не біг, тобто третій, четвертий, п'ятий. Тому трушу сто метрів і приступаємо. Вже пробіг четвертий раз, третій вийшов у мене хвилина тридцять п'ять, біг проти вітру. Четвертий вийшов хвилина також тридцять п'ять, але за вітром. В принципі, спочатку нормальний ще темп, там три нуль п'ять, три, а в кінці вже три двадцять показує, там, там три п'ятнадцять, тому ось так вони виходять. Роблю останній, п'ятий. Я завершив робити інтервали, зробив вже п'ять разів. В принципі, вийшло в мене непогано, надіюсь, в середній десь по три п'ятнадцять, три сімнадцять. Е, середній час на відрізка вийшов хвилина десь тридцять шість, мабуть. Останній раз я не побачив, скільки в мене вийшло, тому тут з'явиться. Надіюсь, що пробіг непогано, тому зараз роблю заминку два кілометри, потім відпочиваю і ввечері вже виїжджаю на велопрогулянку по околицям Борисполя. А саме по... поїдемо з Борисполя, далі Вороньків, Жереб'ятин, Проців, Гора і знову Бориспіль. Тому роблю заминку і до вечора. От і вже настав вечір, зараз на годиннику вісімнадцять нуль нуль. Так, зараз я їду до третьої школи, там ми збираємося та від'їжджаємо. Перше село це буде Вороньків, потім Жереб'ятин, потім Проців, Гора і знову Бориспіль. Сьогодні, хочу сказати, їду на цьому велосипеді, в принципі, ви знаєте його, якщо ви підписані на мій канал. Сьогодні змазав ланцюг, тому повинно крутитися нормально. Виїжджаємо. Я вже виїхав, хочу сказати, як для велопрогулянки, то це не сильно гарний час виїжджати, адже ми будемо їхати п'ятдесят кілометрів плюс-мінус, там, можливо, трішки менше, це займе плюс-мінус дві години і повернемося десь, можливо, десь о восьмій, о восьмій тридцять, тому що темновато буде, але, в принципі, ось так. Я що не знаю, скільки там буде велосипедистів, ну, можливо, там п'ять-шість, в принципі, небагато, тому що в групі там писало, е, не продивилося тридцять чотири, але поставили плюса три, тобто я третій, можливо, хтось просто, ну, на автоматі, в принципі, поїде, можливо, хтось не поїде, тому, в принципі, ось так, не знаю, скільки буде, тому їдемо.
I can't take it anymore. My mind's about to go to war. I need someone to save me from myself.
Ось така компанія у нас зібралася. Перший пункт Вороньків.
I blame it on the voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end, holding out, but I'm about to blow it up like a volcano.
Вже проїхав десять кілометрів. Погода, в принципі, не сильно змінилась, трішки покапає дощик. В принципі, непогано. Є невеликі там хмари, але також непогано. Виїхав на основну дорогу більш раніше, ніж до Борисполя, до Попова, адже там не сильно. Прекрасно, а тут ось така рівненька. Проїхали ми вже тринадцять кілометрів, заїхали у село Вороньків. Проїжджаємо те місто, там, де завжди проходять базари. Ось тут, зліва та справа. А зараз хочу розповісти трішки про окуляри свої. Вони від компанії Fila. Не знаю, чи вони хамелеони, чи ні, але, в принципі, хочу сказати, що коли темно, вони також непогано справляються, і коли світло, в принципі, тому можливо. Але такої інформації я не знайшов.
The voices that are in my head, wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I
Як вам така дорога? Спереді знаходиться ліс. Тихо, спокійно, просто прекрасно. Наступний пункт – це Жереб'ятин. Далі Проців, Гора і Бориспіль. Просто прекрасний вечір. Зараз вітру нема сильного. На подвір'ї зараз доволі тепло, тож така комфортна температура, може хоча трішки потепліше, а так просто прекрасно. Хочу сказати, як вам така дорога? Ми заїхали. Ось дивіться. Ось такі хмари сині і ось така дорожка. І ось там ще інші їдуть. Просто прекрасний вечір. Тут можна і бігати, думаю, прекрасно. Можна, тобто, і по ось таким галявинкам, таким доріжкам по лісу. І тут можна бігати, там щось пробігло. Можливо, якийсь олень або щось таке велике було доволі. Тобто десь розмір як велосипед, ось так. Також можна ще і на велосипеді просто догнати. Тобто асфальт ідеальний, то круто дуже. Ще хочу сказати, що запах тут просто неймовірний, ялинки.
Просто вечір насолоди. Вже включився навіть фонарик у мене, тому що трішки вже темніє і телефон сам розуміє, що потрібно вимкнути фонарик, але хочу сказати, що в мене фонарика немає ні спереді, ну тобто нормального, ні ззаді немає. Тому, тому з освітленням має трішки проблем. Трішки вже стемніло, приїхали плюс-мінус шістнадцять-сімнадцять кілометрів. Напевно, вже заїхав до Жереб'ятина. Далі буде вже Проців, гора там, ну ще також буде Мартусівка. Ну і все, в принципі. Хочу сказати, що тихо зараз на подвір'ї. В принципі, погода трішки змінилась, трішки похолодало, вітер трішки зменшився. Тому прекрасно. Тихо, машин немає майже, дорога ідеальна. Е, можна сказати, до Глибокого там не сильно була гарна дорога, і там багато машин було, потім ідеальна до Воронькова. Далі, в принципі, трішки погіршилась. Далі оцей ліс почався, там також просто прекрасна дорога, машин немає, тобто можна їхати нормально так давити. Виїхали вже з Жереб'ятина, під'їжджаємо до Процева. Ось так дивіться. Ось такий ліс. Уже доволі темно. Хочу сказати про свої окуляри, вони, в принципі, непогані. Тобто я зараз їду і все бачу. Не ідеально, але все бачу. Тому, можливо, це і хамелеони. Вже проїхав двадцять сім кілометрів. Зараз просто повністю стемніло. Наступна зупинка, так, наступне село це буде Мартусівка. В принципі, непогано, темніє, але хочу сказати, що я до сих пор ще в окулярах і я в них ще бачу, тому, значить, вони хамелеони. Тобто підтвердилося. Адже раніше я думав, чи вони є, чи немає. В них, типу, як щось змінюють, чи не змінюють. Тобто, значить, і змінюють, значить, і не змінюють. А тут тепер точно змінюють. Тому, в принципі, ось така у нас групка. Спереді там їде групка. Я ось тут їду. І ось там ще групка їде. Взагалі прикольно, адже раніше я не їздив. Ну, коли вже стемніло, то не їздив, в принципі, то доволі прикольно їздити. Спокійно, немає машин, людей, тобто ти їдеш, можеш їхати і двадцять, і тридцять, ніхто тобі не мішає, ніхто не вискакує на дорогу, тобто просто прекрасно. І ще й тихо, і тепло, тому ще краще. Ми виїхали з Процева, хочу сказати, що далі, в принципі, знімати вже не буду, тому що вже темно. І зараз нічого не видно, коли я знімаю проти себе, тому, в принципі, на цьому все буде. Завтра підведемо підсумок цього дня. Так, друзі, вже проїхали сорок три кілометри, навіть сорок три п'ятсот. Доїхали вже майже до Борисполя, тобто гора. Ми зараз знаходимося на виїзді з гори. Тому, друзі, вже буде наступне включення вже вдома, а висновок цього відео вже буде на наступний день, тобто завтра.
Вирішив зробити висновок вже сьогодні. Е, В обід я зробив тренування сьогодні, зайняло на дев'ять кілометрів, пробіг три кілометри розминки. Далі зробив списи розтяжку п'ять разів по п'ятсот через сто і потім добіг скількись там кілометрів заминки. В принципі, загалом у мене дев'ять кілометрів вийшло, непогане тренування вийшло. Інтервали у мене були по три п'ятнадцять, три шістнадцять середній темп. Потім я поїхав на велопрогулянку з велосипедистами, приїхали по околицям Бориспільщини. Цей заїзд мені дуже сподобався, він такий доволі незвичайний був, ввечері вже так прикольно якось їхалось. Тому, друзі, ось так мене вийшло, з'явиться на їхню групу в описі по посиланню. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!